Взагалі, що ти плануєш робити на цій машині? Для чого вона тобі потрібна?
Що гроші заробляти, а що мені на ній робити?
Це все?
Ну, ні, ну <laughs> це в першу чергу. А в другу, ну, реально хотів хлопцям, щоб е, нормальну машину придбати, щоб не було там, знаєш, що вони там їздять вже у нас на старенькій машині, у нас також є Renault Master, але захотіли придбати вже таку більш свіжішу. Машинка реально, ну, класна, вона шістнадцятого року. Е, гарний, реально, рижик, рижик.
Гарний колір.
Це в нас буде називатися рижик, е, <laughs> тільки в хорошому с- <laughs> рижика, да.
А. <laughs> У мене, до речі, шапка зараз рижик.
Ну, реально круто. Є, блін, реально є класний кузов. Ми тут ще поставимо тент.
Тобто все якісне, да?
Да. Да, поставимо тент, резина нормальна, блін, шість чоловік сідає в автомобіль, двохлітровий дізель, блін, ну круто.
Ну,
Ну, що можна сказати?
що для щастя потрібно?
Да, мені особисто сто відсотків. Я люблю гроші витрачати, якщо вони йдуть тільки всім, всім на благо.
Я теж.
Так що ось такий от апарат придбали для нашої компанії.
Я знаю.
Так що чекайте його, чекайте його на об'єктах.
Ну все, я рада, я рада.
Все.